Добрий ранок, не поняла.
Ранок, не знімай бардак.
Тут що робиться?
Скажуть, він замість того, щоб посуду мити, каву п'є.
Ну, <laughs> скажуть і так. Мама більшість помила, але щось така не цей бачу. Що там?
Ніц.
Ти що, бігав? Молодець.
Чуть-чуть трошечки. О, можна зупинити, бо я ще бігаю.
<laughs> Активно. Я от теж думаю, що
Ти чуєш, я не знаю, в мене пів шостого очі відкрилися, я собі до пів сьомої повалявся і думаю, треба вставати.
Я те саме. Я тепер, коли б не лягала, я вже все, пів сьома найпізніше, коли я стаю. Я вже теж від по шостій, шоста по шостій я вже, мала до мене пішла, і я думаю, я от так, як ти кажеш, ні вставати, бо не планувала, думаю, пізно лягала біля першої. І цей, але вже й не спиться.
Чуєш, я ще проснувся, бо мене горло все пече.
Вот те саме.
Знаєш від чого?
Від чого?
Від черешнів попалили, тож кожного року перший раз, як обісишся їх, ти соком тим палиш 100%. Я думав спочатку, що від газованої води, та яке?
А я думала від кондиціонера, а я вже, але я чую, що в мене...
Від черешнів кожного року так буває. <laughs> Те запитатися треба гостей буде, бо я вчора теж так щедро нарвав, але це...
Не, ну, не знаю, не знаю. Або пече, або перче.
Але то не, ну, на весь кульок, то як на всіх розділити не так. А я зранку і потім ще ввечері собі
А, чекай, чоловіче, але я не їла, я з'їла, може, три черешеньки.
А то досить не треба, мені здається. Я кажу, то це.
Я думаю, що сезон кондиціонера. Все, в мене вже голос, ти чуєш, в мене голос міняється вже. Я як знов буду захрипта жіночка на ціле літо.
Я Владику сказав, Владик каже, я кажу, знаєш від чого? Від черешні, він зразу догадався.
А я вашуно його колола, бо його нирка вхопила, зранку самого став. Я не знаю, чи я маю бігти, чи я маю йти на спокійно кави на качелю попити, поки ще мала спить, і хочеться ще тих півгодинки викроїти, не знаєш, як їх викроїти. Вже трохи пізно, то вже по сьомій мені бігти, га.
Стану, буду мив посуду, ти собі не думай. Отак.
Ай, та, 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 будеш, будеш.
Пані Марії Щось шкода трохи.
<laughs> Аби добре, аби Ай, коротше.
Та ні, всі там пишуть, де посудомийка. Пані Марія каже, поки я її цей, поки я її заставлю, поки я її не завантажу.
Ну, Бачиш, люди всі так говорять.
каже, я цей.
І вчора і Зоряна каже, моя мама теж так казала, а вже потім, хто має ту посудомийку, вже потім ніхто не хоче вертатись назад.
Хоча всі говорять, що треба чистити, що треба профілактику робити
Ну, кажуть, що то зручно і що економно, що дуже економно.
Ну, треба, значить, щось в тому є. Ми колись так само думали за це.
Ну, та.
Багато за що. За робот-пилосос я думав, що то роздута Як то кажемо, роздута тема, роздута річ.
тема.
Во, Іринки кума купила так само собі.
Багато, такий, що вона має і акумуляторний.
Вони такий самий дрімік купили, тільки набагато, ну, там, з більшими Наворотами, та.
потужніший, дорожчий трохи.
Він там і сам миє, і сам вигружає.
Ми колись думали, що нам машинки зі сушкою теж не треба, але теж файна річ. Ну, в літі то ще так, як є, де розвішати, а в зимі, як ми перше, то...
Файно.
Коротше, багато
футболка. Я просто рандомно, я думаю, доки мені встається, треба скоро вдягати і бігти, доки не передумав, доки мозок мене не переконав.
Роби мені каву.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто то вже працює?
А во, я Іринці казав, що треба допомагати пані Марії. Вона думала, що я блефую. Ні?
Молодці, молодці. Я вчора посуду трошки помила, а там в умивальнику Романович ножі наклав, а я ще хотіла посуду позбирати і два пальці завалила. І все, і посуди не домила, врізала, Іринка мені зав'язала. А Володі вже нині натхнення є працювати.
Та я став пів шоста, як ніколи, очі відкрилися, посидів в телефоні до пів сьомої, пішов собі, пройшовся, пробігся трошки.
Або нині дуже файно на дворі, нині жара буде.
Та, та, та. Так, тарілочку сюди.
Я Богданчика вже збудила, треба чайник ставити.
Чайник закипів?
Закипів? Буду чай робити.
Але
Добрий ранок. Пані Христинко, хто аа? Аа хоче чи аа зробила?
Вже зробила аа.
Йой.
Христя, ну що з тобою? Христя, то не смішно. Христя.
Ну що, вчора стільки в тебе гостей було, тобі не встидно, ну що ти?
Ай-яй-яй.
Христя, чому ти не сідала на горщик пісяти?
Ні, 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 то бабуся порядки там робить, ні, туди ні, там тебе небезпечно пускати. Там бабуся хоче трохи повикидати того хламу, всякого такого не повикидати, десь перескладати в інше місце, а на те місце щось нормальне поставити.
Баба.
Баба буде давати гам, так. Бабуся зварила кашку вівсяну, трошки не хватило, то дала ще граноли, і дівчинка буде ам-ам, ам-ам буде. Будеш за столом чи йдемо на твоє кріселко?
Будем тут? Ну, то сюпай гарно, бабуся буде годувати. Сюп. Смачно? Там і яблучка попадають. Так, все є, правда? Давай, ам, відкривай ротик. Так, то не можна. Бабуся знов пальчика порізала. Так, побила стаканчика, знов бабуся пальчика порізала. Так, Христинка вже не буде стаканчики рухати, правда? Бо бабуся має бубу. Так. Все. Сюпай, баба буде давати. Ам. Ам-ам.
Yes, yes.
And your brother also, I think. Yeah, I don't know if it was yesterday or Monday, but I saw Mommy and your brother, of course, doing garden, wearing some boots, you know. But now, come here.
<laughs> Yes, I think my brother will
Що то за Миколайчик дивиться книжечку? Що там є? Коник? Тваринки є? Зебра така?
Да.
Дьо. <laughs> Хто там ще є? Є песю?
Ня.
Киця, няв, так.
Ава.
Гава, гав-гав.
Ня.
І няв, киця є, так? Тьоті. Ти чудо мала? Ти мале чудо? Все, перечитала?
Так.
Давай наступну. Наступну «Гризи граніт науки».
Так.
Давай. Що там є? Наклеючки?
Да.
Ти хочеш здерти? І наклеїти кудись?
Да.
Куди будеш клеїти?
На.
На будиночок? На будиночок свій? Ну, давай відклеїмо. На. На будиночок? Так. Давай клей. Десь, ну, на рівне приклеїти? Ні. На замок, та. Каже, я не шукаю легких шляхів, правда, Христя? Може, тут десь наклеїш, чи тут, чи отут зверху десь, отут. Є? Все? Нема? Тут хотіла? Все-таки вирішила переклеїти, добитися свого, та, Христя? Все, тут вже добре?
Так.
<laughs> Там, де мало бути зразу.
Так.
Добре.
Думаю, де Романович подівся? Відколи нема, а прийшла баба сусідка і каже, та він там робить ту опалубку коло плота. Дай, загар приймаєш? Ага, я бачу, дай Боже щастя.
Що тобі самому ще нема помічників, ще помічники всі зайняті. Сам добре робиш, ну то добре. Ой, дійсно нині файно, бо я ще в такому грубому сведрі, в хаті тепла такого нема, а на дворі файно, хоч вітер є, але файно, тепленько. Як Романович загаряє, треба йти вже футболку натягати.
Пече, я зіпрів цілий і пече.
Ну, та ти ще працюєш. О, скільки в нас же того року буде малинків. Тут, тут. Файно, вже Христинка буде мати до чого ходити. О, скільки є гарний урожай. Зараз треба йти, певне, на город трошки, поки файна погода. Вітер є, нині можна щось робити. Правда, сонце, я на сонці не дуже то можу робити, але так, вчора відпочивали, нині, каже, треба робити, але треба йти ще закинути пралку, вже не знаю, нині вже дві випралося, треба ще третю йти закинути. І можна йти трошки на город. Того року така картопелька в нас файна. О, яка така, така широка. Люблю, як такі курчі широкі. Ой, яка файна, тільки трохи зарощена там тим гірчаком. Ти замітив, там того року то все гірчак був, а тут того року того гірчаку нема. Саме більше його було тут. А тепер посередині посунувся, але ой-ой-ой, скільки його тут є. Але то один, два, три рядочки так. А там вже така може бути картопелька. Романович і тут крокодила вчепив на черешню. <laughs> Романович, то твоя справа.
Так, знайшов та й прудив.
Ага. Але тут дуже черешнів нема. І тут, і тут нема. Ти бачиш, що та черешня взагалі немає черешнів, але листя покручені. О, дивись, як тут листя покручені. То треба було покропити. Минулого року тут були черешні, того року нема. Але так дерева вже попідростали з минулого року. Файно. І яблуньки. Скільки яблунька, дивись, того молоденька, скільки має яблук. Ми ще навіть не пробували, що то за яблука, але яблучків є.
Подивіться, в пані Марії сьогодні посудопад, чи як то називати?
Вчора, як почала пальці різати, нині
Та ви вчора тарілку збили, сьогодні збили що, горня?
Горня велике, пальці знову порізала.
А то що так треба на дрібні кусочки?
То
Щоб хотів, так не зіб'єш, ще й таке грубе скло від кришки. Ну ж навіть щоб хотів.
Таке добре.
То треба вже, щоб Христя не йшла. Вже. Мама, нате віника.
То капець.
Віник і потім пилосос, і ще дріміка для надійності запустити.
Ну та що ти, я думав, вроді би витирала потім вологою салфеткою, а те шкло так глибоко залізло. То
Мам, тут во, звідси во дві.
Буде третє прання за день.
І то ще не все, що й на обід ще чекає скатертина. Вчора мали гостей, після гостей треба скатертинку випрати. Ну, в нас, скажу, в нас два прання, то є кожного дня.
Ну, одне, два, деколи три, якщо тако вже.
Ну, в середньому два виходить.
Та, я не знаю, ну, велика сім'я, що ви хочете, а мала дитина, постійно якісь ці, постійно, ну, кожного дня декілька речей з Христинки.
Якби такі витрачав гроші на дорогі порошки, то я не знаю, скільки б тих грошей треба було. То такий мокренький, нині вже така жара, така мокренька, Вимазана така.
Спотіла, так? Тобі душно, ти в шортиках не сьогодні,
Нині в шортиках перший день.
Ти вже в шортиках, так?
Ой, ціла мокра. Черешеньки поїла? Чо?
Давав тато черешеньки?
Дівчинко, чо?
Ні? Не давав, то ти брешеш, Ліля.
І діду нагуляв апетит, і Христинка нагуляла.
На картошечки.
Дідо вже обідає, бо вже час найвищий, а Христинка коло діда під'їдає, бо вже вже треба йти спадки, перекусити і йти спадки.
М'яска. Вона обідає.
Смачно діду дає м'яско з картопелькою.
О.
Таке смачне.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Каже, діду, я зараз йду з нею кімарну. Правда? І діду йде спадки зараз. Поїсте і йдете спадки.
Але добра картошка.
Тільки гаряче, того ж ти полопав, дай її.
Та я це буду.
Куди ти то несеш?
То я з хлопцями, то хлопці.
Куди вони хочуть то? Бодьте, то все гроші коштує і не малі.
Так я завтра дядьці відкуплю.
Відкупиш?
Так. Я йому сказав, що поїду. Буду відкуплю.
Ну, я побачу, побачу. О, то я розумію сервіс.
А як ти думала?
То я розумію. О.
Приніс їй даю.
Люди,
Вона каже, що йде помий, чуєте, зразу забракувала.
Жінка просить в Дрогобич відправити. Я кажу, вони не будуть лежати, то не встиг. То без хімії.
Ви їх нариваєте, якщо я отаких їх залишу за 2 години, Вони вже будуть такі чорні, негарні.
Вони вже чорні.
Вони практично за руками цей.
Мгм.
Їх треба зразу.
Так що ми б не проти, але, ну, але і нам не шкода, але не доїдуть, не доїдуть навіть на півдороги.
Вони не лежать.
То що за нарада?
Ще трошки, ще 5 хвилин і можете вже не йти.
Так? Ах ви!
Не слухайте, не подужають.
Не подужають. Ой, які пані.
Я тріщу вже.
То ти з тої одної, з тої другої не рвав?
Поки нарвав.
Там теж червоні.
Та з другої ще йде.
Ні, там червоні є наверху, з трактора можна достати, але треба. А, о, то вже нині обід, нині вже обідати ніхто не буде, так?
Я навіть думала, що не встигне. М?
Буде обід, Богданчик салату наївся.
Ні. Ні, ну я вже пообідав.
Пообідав.
Я кажу, може завтра, ми завтра їдемо в дитячий будинок, треба буде нарвати дітям, не забути.
А, дійсно, треба нарвати. Точно, але то треба так нарвати перед тим, як будемо їхати якось, бо вони довго не лежать.
Ну, так,
Ну, дійсно, візьмемо діткам.
Та мама півдня було.
Відео на Володю дивилася, на пані Марію дивилася, на зятя дивилася вашого. І думаю, як то так буває, так? А якось так буває, коли ти зараз, я сиджу з вами за одним столом, ми спілкуємося, сміємося, так начебто я вас знаю все життя. Мені так зручно, мені так смачно, мені так добре.
Дякую.
І ти чуєшся так, як в себе вдома.
Дуже дякуємо.
Направду. А бачите, а ми вас добре, що ми вас ще вмовили, то ми ще й почули від вас щось.
Приємні слова.
А ми вже хотіли їхати. А так ми ще, от бачите, слово по слову.
Мені вже тут мені сказали, є підсадка, сідайте.
Я би, може, вас і не пізнав у Львові, а тепер вже пізнаю обов'язково.
Вже
бо довше сидите, так. Юлю вже теж би вже впізнавав.
Йду шукати наших гостей. Всі пішли дивитися на наше село, бо кажуть, де то ти кожного ранку знімаєш той пейзаж? Ми кажемо, то недалеко. То всі пішли на екскурсію селом. О, у нас такий гарний захід. Добрий вечір. Такий гарний захід і я думаю, де вони пропали? Але чую якийсь гул, гам. Пиш! <laughs> Мене зараз зіб'є. Вони вже собі відпочивають. Пиш! Ото тішиться. Пиш!
Певно, хто
Дивися, що дядя має. Йой, яка краса!
Опа! Ага.
Христинка!
Класне.
Гарне?
То те, що вчора Привезла.
Давай, тягни. Дивись, тягни легенько ручкою, дивись. Отако бери за той шнурочок і тако легенько. Оп.
Але краса.
Оп.
Подивися, які люди мають таланти.
Оп.
Дуже гарний. А там підписники питалися, де ми брали.
Один раз. Один раз.
Такий нічник, але гарний, дуже.
Дивися, Яка це, ну, то все ручна робота.
Люди, тут ліжечко, тут же ж ліжечко буде, якраз ліжечко є рожеве, таку ми взяли іменний нічник, ну буде просто суперово виглядати.
О, Іринка ще на пошту заїхала, мама вже посилочки несе. Ми вже зачекалися, мамо, так? Ми вже, мамо, зачекалися.
А ті батони наші важуть, я вам Весло.
Які батони?
Ті класні батончики я замовила.
А, то цукерки, батончики прийшли.
Цілий ящик. О, ще й треба Наталі. Наталя ще хотіла. Наталя ще замовила трошки, хотіла попробувати.
О, то добре би було зразу дати.
Треба їй зараз буде якось теж дати, щоб вже собі.
А я вже мушу дівчинку підгодовлювати.
А, і Христинка зможе їсти. Я навіть зараз відкрию.
О, точно.
Де вони є.
І навіть бабуся зможе їсти.
А я якраз морозиво хотіла, можна вже і без морозива обійтися.
Угу.
Але зараз в таку прохолоду пасувало би.
А які гарні шльопки. А які гарні шльопки. Соломкою мусила вже забавити, бо вже дівчинка мій-мій казала. Мій-мій до бабусі на руці. А треба сидіти в кріслі.
Завантажилися. Дівчата далі жують. <laughs> Півгодини тому як приїхали, жували. Мам, поставте біля.
Я обережно, бо мені на зуби.
А, та, ви обережно, люди 3 місяці взагалі через трубочку пили, а ви їсте вже не знати скільки, і горішки, і м'яско.
Я ковкаю, я не жую.
А ти що? Господиня, чуєте, каже Веронік, каже,
Я кажу, їдемо до Веронічки, а вона тя і показує, що на Але то є.
що буде.
Їдемо до Веронічки? Що Веронічка робить? Що покажи? Війки робить. Так, гарна дівчинка.
Я не знав, що ми мали приїхати. Ну то капець.
Добрий день.
Нічого не казала. Добре, що приїхали. Гості, гості.
Гості, гості, гості. А де баба Іра?
Чуєте, навіть не знаю.
На городі, певне.
Певно, що.
Хто то є? Гава є. Гава є. Ай, баба Іра зараз ціпетка казала має.
Ні, я не знала.
І Гава є.
Яке питання? Добре, що не знала, так би зараз щось думала, що то рихтувати, ще щось. А так приїхали, та й приїхали.
Зараз ціпетка, крілики, зараз все піде в рух. Ай, а диви, як вона за ним бігає.
Я знала, що Мартуся мала день робити.
А мі-мі тьоті Олі. А ну тьоті Олі мі-мі зроби.
Дай цьом, Христуся.
Ай, все, Арчі є. Диви, диви, диви.
Христинка.
Христинка, дай мі-мі зроби тьоті Олі.
Дай цьом.
Ну. Ага, вона думає, що так, як наш буде давати.
Дай. А дай цьом.
А А тьотя Оля песика тобі дасть і крілика покаже.
я тобі песика дам.
Йди. Цьом дай тьоті Олі.
Цьом.
Кара. Мі-мі.
А мі-мі?
Гарна дівчинка. А мі-мі руцями, руцями. І не знаю, до чого брати.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не чекали, а ми приїхали. Так? Христинка вже хоче обхід господаркою. Ціпетка вже там ціпають кролики, все на світі.
То на День матері.
Гарні. Так? Обана!
Люденькі, таке манюненьке.
Клас! Ай, клас! Не знаю, що робити, як тішити. Легенько так, бо воно маленьке, легенько.
Туди не йди, бо квока там є. Ходи.
Так. Мі-мі-мі, ціпетко, таке легенько, легенько, не тисни. Так, легесенько.
Обана, в баби фітнес на вечір, ще після городів.
Після сіна.
Після сіна ще бабі тільки фітнесу бракувало від Христинки.
Опа, опа.
Ну, отак, Христинка, в нас, певно, ніхто би тебе не той.
Добре? Баба, Трошки перекури, баба, і знову будемо, так?
Файно?
Так? А-а? Хто хоче а-а?
<laughs>
Веронічка ще зайнята, ще там має пацієнтку, то ми прийшли на кухню. Хто вечеряє, смачного.
Чисто, якби Веронічка не була зайнята, то ми би там сиділи.
<laughs> А Христинка наша вже з бабою обходила всю господарку.
Вже нагуляла апетит.
Нагуляла і вже Тьотя Оля палюшки зварила, і вона вже тут і повечеряє.
І з Дем'янком вечеряє, так, з братиком? Ну так. Палюшка, вона то таке, що вона любить.
Ну, кабачків от таких понапікала господинька. Господинька.
Треба було вже ночувати, що ви цей?
Я щось вже ледве йду, Володя.
<laughs> Що ви вже так дрібнетесь?
Ноги мене треба.
Вже майже 11.
Ті ноги, Володя, болять.
То капець, давайте на барана Вовка буду вас нести.
Каліка, каліка, і все, треба їхати десь лікувати ноги мої, бо каліка. Треба Христинку взяти, Володя.
Де та Христинка, маленька дитинка? Ой-ой-ой, то то я. Де ти була, в баби Іри? Оба.
Дали їй телефончика, і вона не заснула. То дівка вже. Біжить і бруднульки, болото аж там на ножках.
Що ти мала цюпитку в руках? Маленьке курчатко?
А, дядя все бачив, так?
Так.
От Володя витягне тут сир і все, що є.
А де мій одяг? Одяг маю приміряти ще. О.